І так. Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати з моїм братом. Цікаво, куди ми дійдемо. Він так, ну, який ще не дуже живучий. Але сподіваюся, ми хоча б до п'ятого дійдемо, було б добре. Так, буду грати за Роджера. А то чомусь я, коли з ним граю, не можу добре водити. Так. Добре. Значить, ми йдемо, ну. Так, йдемо. Так, чекаємо, блін, воно так довго грузи. Так. Добре. Я б дуже хотів, як дійти хоча б до п'ятого справді, може, там буде мене. Я дуже хочу пебла отримати. Так, беремо Роджера. Оп. Я хочу швидше робити машину. Так. Ой. Добре, зараз буде. Я ну, кілька, просто кілька такі карти, які я взагалі не люблю, деякі я їх навіть. Я такі, які навіть не знаю. А, ну це чуть нервуюче. Так, іди, блін. Добре. Шукаємо машини. Ту-ту-ту-ту. От, бляха, лише зараз замітив тут, що я не поміняв аксесуари. Тут як то. Коротше. Ладно. Добре, пробуємо. Креветка за мною біжить, втікає. Та що ти сюди? А, добре. Так. Значить. Да, ой, давай, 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 дякую. Зробимо машинку, значить, зараз. Добре. Так, значить, робили. Йдемо, шукаємо далі. Бокстен, іди звідси, не мішайся мені. Так. Машинка.
Так. Робимо, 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 робимо. Робимо, робимо, робимо. Так. Машини робити чуть-чуть нудно. Хоча б така міні-гра є. Хоча б чуть-чуть цікавіше називається зробити. Знаєш, в мене на цій карті, значить, було. Коли, значить, я не знав, типу, я чув, що щось дуже гриб, типу, щось дуже голосно ходить. Я думав, що це, типу, невідомо, не знаю, це ніби п'ятий поверх був. А, та рівно п'ятий. І ну, не розумію, нічого я ніякого того твістеда не бачу. Так роблю собі машини, роблю. І тут Спраут. Ні, ну, я чуть обкався, але я ці з машин, але я цей поверх зробив чисто як без того. Без потрати ХП. Справді, мені здається, він взагалі один з найлегкіших мейнів, типу. Ну, він щось, мені здається, я б не сказав, що він щось тими шипами дуже. Не, ну шофер. Ні, вони чуть-чуть не нервують, але не знаю, якщо він тебе вже замітив, хто буде стояти? Так. Добре. Робимо. Та блін, чого я такий кривий сьогодні? Ховаємося. Тут місце, я що зараз розумію, що тут можна ховатись. А, тут буде. Добре, робимо. Вже перед останнім тобі давали. Так. Майже зробив. І тепер іншу робимо. Так. Так. Знаю, не знаю. Так.
А, біжимо. Пум-пум-пум, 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 пум-пум. Ну, бляха, він не на той ліфт пішов. Ну все, у нього одне хп. Щось мені він, що він зараз просто на другому поверсі помре. І нам доведеться вже закінчити тоді відео. Бо саме, якщо ви не дивились назву відео, то там пише, що проходжу денді Ворлд з моїм братом двоюрідним. І мені доведеться виходити, хотів би чуть більше получити. Ну, я думаю, що буду знімати відео 8 вокстенів або там інших чихтунів. Та вот. Вот. Вот, бля. Помер. Ну, добре. На цьому ми будемо закінчувати відео. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. На цей і па-па.